Вітаю, панове! Розглядаємо блоки живлення персональних комп'ютерів. Питання аналіз сучасних тенденцій розвитку блоків живлення. На сучасному етапі розвитку комп'ютерної техніки блоки живлення зазнають суттєвих змін як з точки зору технічного вдосконалення, так і у напрямі підвищення енергоефективності. У умовах зростаючого попиту на більш потужні, продуктивні, водночас економічні електронні пристрої, виробники зосереджують увагу на зниженні втрат енергії, підвищенні стабільності вихідних параметрів та зменшенні габаритів самих джерел живлення. Однією з ключових характеристик, що визначає актуальність тієї чи іншої моделі блоку живлення, є відповідність сучасним стандартам енергоефективності. Особлива увага надається оптимізації перетворюваних процесів, що дозволяє значно знизити рівень тепловиділення, зменшити навантаження системи охолодження та покращити загальну продуктивність системи. Ці зміни безпосередньо впливають як на надійність пристрою, так і на загальний термін його експлуатації. Ось види блоків живлення за їх якістю. Разом із технічними інноваціями розвиваються конструктивні особливості блоків живлення. Спостерігається чітка тенденція до зменшення розмірів пристроїв без втрати їхньої потужності, що особливо важливо для компактних систем мобільних робочих станцій та мультимедійних платформ. При цьому зберігається високий рівень стабілізації напруг, захисту від перевантажень, коротких замикань, що є критично важливим в забезпеченні безперебійної роботи компонентів комп'ютера. Окреме значення має цифрова інтеграція в системи керування живленням. Застосування сучасних контролерів і мікропроцесорів у схемах керування дозволяє точно регулювати вихідні параметри, вести моніторинг стану та оптимізувати споживання енергії у режимі реального часу. Це сприяє не лише зменшенню споживання електроенергії, але й адаптації роботи пристрою до динамічних навантажень, що змінюються в залежності від сценаріїв використання. Таким чином, розвиток блоків живлення відображає загальні технологічні процеси у галузі електроніки, де пріоритетним залишається ефективність, надійність і відповідність новітнім стандартам. Враховування цих тенденцій необхідне під час проєктування сучасних комп'ютерних систем та вибору оптимального рішення для конкретних технічних завдань. Окрім технічних удосконалень, на розвиток блоків живлення значний вплив має глобальний тренд на екологічну стійкість і скорочення викидів вуглецю. У зв'язку з цим активно впроваджується рішення, що відповідають міжнародним стандартам, зокрема Energy Star 80+ та їхнім новітнім модифікаціям Bronze, Gold, Platinum, Titanium. Так, сертифікати гарантують, що блок живлення здатен працювати з високим ККД навіть при частковому навантаженні, що особливо важливо для сучасних умов експлуатації, коли пристрої рідко працюють на повну потужність протягом тривалого часу.
Іншим важливим напрямом є інтеграція блоків живлення в системи розумного дому та промислові мережі інтернет печей EO, інтернет речей, це продажі, да? IoT, де стабільність та передбачуваність енергоспоживання мають критичне значення. В таких умовах блок живлення виконує не лише функцію джерела енергії, а й стає частиною загальної інфраструктури керування енергосистемою. Ну і виявлення несправності блоку живлення, що є найбільш цікавим питанням по блокам живлення. Своєчасне виявлення несправності блоків живлення є критично важливим для запобігання виходу з ладу інших компонентів комп'ютера. Блок живлення може вийти з ладу як раптово, так і поступово, викликаючи симптоми, які легко сплутати з несправностями материнських плат, відеокарти чи іншого обладнання. Найпоширенішою ознакою є повна відсутність реакції при ввімкненні ПК. Якщо немає шуму вентилятора або світлових індикаторів, блок живлення може бути несправним. Іншою характерною ознакою є нестабільна робота системи, спонтанні перевантаження, зависання або синій екран смерті, БСОД, що може свідчити про нестабільну напругу. Ну і несправне блок живлення димить. Да? Наявність запаху гару або диму, а також проблеми з повторним запуском ПК після вимкнення також часто вказують на дефекти БЖ. Зниження продуктивності системи, збої в роботі накопичувачів, USB пристрої або відеокарти може бути пов'язаний з недостатньо або нестабільним живленням. Діагностика несправності починається з візуального огляду. Потрібно звернути увагу на здуті або обвуглені електролітичні конденсатори, сліди нагару на платі, пошкоджені провідники або роз'єми. Наявність механічних пошкоджень, тріщини або окислення також є сигналами до подальшого обстеження. Наступним етапом є вимірювання напруг за допомогою мультиметра. Для цього часто використовують тест скріпкою, замикають зелений та чорний дріт на 24 контактному роз'ємі піновому, щоб увімкнути БЖ без материнської зелений та чорний. Да? Увімкнути БЖ без материнської плати, після чого вимірюють напругу на основних лініях. Жовта 12, червона 5, оранжевий 3,3. Зелений дріт відповідає сигнал увімкнення PS-ON. PC-ON. Чорний є загальним ground. Для швидкої перевірки доцільно використовувати спеціальні тестери блоків живлення, які можуть відображати статус усіх ліній живлення і сигналів без потреби розбирати пристрій. Однак деякі проблеми проявляються тільки під навантаженням, тому корисно протестувати БЖ у реальних умовах роботи комп'ютера, використовуючи моніторинг у BIOS або програми на кшталт HW Monitor. Для поглибленого аналізу можна застосовувати осцилограф, який дозволяє виявити високочастотні завади, нестабільність сигналу, пульсації та короткочасні провали напруги, які не фіксуються звичайним мультиметром.
Грамотна діагностика дозволяє не лише точно виявити несправності, але й запобігти серйозним поломкам та непотрібним витратам на нове обладнання. Крім стандартних методів діагностики, важливу роль відіграє аналіз поведінки системи під час запуску. Якщо комп'ютер запускається лише після кількох спроб або працює кілька хвилин і вимикається, це може свідчити про зношення компонентів БЖ. Зокрема, зниження ємності фільтруючих конденсаторів. У такому випадку блок живлення може формально працювати, але не забезпечує стабільної подачі струму при навантаженні, що особливо небезпечно для чутливих коливань напруги елементів, таких як SSD, оперативна пам'ять або відеокарта. Ще одним методом перевірки використання завідомо справного блоку живлення з аналогічними характеристиками. Заміна дозволяє визначити, чи пов'язані збої з самим БЖ або з іншими частинами системи. Це особливо корисно, коли мультиметр не показує критичних відхилень, але комп'ютер все одно поводиться нестабільно. Ну і ремонт блоку живлення розглянемо. Ремонт блоку живлення БЖ – це складний, але часто економічно виправданий процес, який дозволяє відновити працездатність пристрою без необхідності <coughs> його повної заміни. Для успішного ремонту потрібно знання схемотехніки, досвід у поводженні з паяльним обладнанням, а також дотримання заходів безпеки при роботі з високою напругою. Перед початком будь-яких робіт необхідно переконатися, що пристрій знеструмлені і розрядити великі конденсатори через резистор. Слід перевірити справність шнура живлення, мати при собі основні інструменти, паяльний мультиметр, викрутки, антистатичний браслет, а за можливості схему конкретної моделі блока. Процес ремонту розпочинається з розбирання корпусу БЖ. Для цього виконується візуальний огляд плати для виявлення видимих пошкоджень, здуття або витік електроліту з конденсаторів, сліди перегріву, обвуглені ділянки, обірвані доріжки. Потім здійснюється точкова діагностика мультиметром, перевіряється опір на силових лініях, діоди, транзистори, шим-контролер та мережевий запобіжник. Основні етапи ремонту: розбирання корпусу, огляд плати, заміна несправних елементів, тестування після ремонту. Ну і перевірка, огляд плати, перевірка цих елементів, які вважаються несправними. Найчастіше доводиться замінювати електричні конденсатори, MOSFET-транзистори, оптопари, стабілізатори напруги або мікросхеми керування. Усі нові компоненти повинні мати відповідні характеристики за струмом, напругою і температурною стійкістю. Після ремонту блок слід протестувати спершу без навантаження, а потім під навантаженням, перевіряючи стабільність вихідних напруг, шум вентилятора, температуру корпусу і відсутність сторонніх запахів. Ремонт імпульсних блоків живлення має свої особливості. На відміну від лінійних, вони працюють з напругою до 310 вольт після виправлення, тому вимагають додаткової обережності. Важливо чітко розрізняти первинні і вторинні контури, не торкатися елементів на первинній стороні без захисту та не запускати БЖ без навантаження, якщо це не передбачено захисту від холостого ходу на даному БЖ. Безпека понад усе. Завжди слід вимикати живлення, розряджати великі конденсатори, працювати лише сухими руками, використовуючи антистатичні браслети і електричний килимок. Не торкатися високовольтних частин під час живлення. Однак іноді ремонт недоцільний. Якщо БЖ виготовлений no-name виробником, має кілька пошкоджених ключових компонентів або високий ризик подальших збоїв, краще придбати новий, більш надійний енергоефективний блок живлення з сертифікацією 80+. Дякую за увагу.